Звичайно, запрошую. Так як тоді, на ювілеї цього. О, е, Миколи, Микола, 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 Микола. Петренко, пам'ятаєте, ні? Як він плакав, коли ми співали «Намалюй мені ніч, коли падають зорі». І так, чу, слухаємо двох подружок. Де вони тільки мене не, не, не... До Миколи Петренка вони мене затягнули, ну уявляєте, де тільки і де тільки. І так, пані Віра і пані е, Руслана, слухай.
Весна. В одному тільки слові на кожен звук безмежжя почуттів. Весна і променем любові на землю грішно день цей прилетів.
Ваш день, ваш ювілейний, світлий, святковий день, чудовий, як весна, і серце тьохче урочисту пісню, і п'є, як воду спраглий, це життя.
Ви цим життям хмеліли, наче зіллям, знаходили ідеї й постулати, щоб мудрістю, досягненням, прозрінням в день ювілею всіх нас пригощати.
У вас звання найвищі в своїй силі. Ви є філософом, учителем, людиною. У наші душі правду незрадливу ви сієте безцінною зерниною.
У вирі почуттів щось втрачено, щось знайдено, єднання протилежностей життя. Цю діалектику від А до Я вже пройдено, та знову крутять вічні почуття.
По сірому полю весняного неба посунулась зграя злих чорних хмаринок, шукаючи світла, у думці я лину до ясного сонця, до ласки, до тебе. Розхристаний вітер стривожує думку, в громаді людей від самотності тужу, та зціплю я зуби і волю напружу, і пісня кохання звучатиме лунко.
Ще раз.
Тривога втекла, ніби чогось злякалась, пропала печаль, що з самотністю гіркла, бо раптом до мене, як вранішня зірка, весела, усміхнена, ти привіталась.
Що там казати, всі літа багатство, але ж душа то ніжна й молода, і в кутиках очей іскриться ваше щастя, а ще в них є печаль, як мудрість вікова.
Народжені у рік дракона, ви у талантах купані небесних, під знаком риб. Таланти ваші вдвоє у вищу степінь в цім житті піднесені.
У березні немає тіні сумніву, ви наш козак, закоханий в життя. А те, що нині понеділок, говорить, що забобонності у вас нема.
То й дай ж вам, Боже, понеділків і вівторків, серед і четвергів, і п'ятниці, субот, а вже неділь то через раз святкових, здоров'я, щастя й радісних турбот.
Дякую. Дякую.
Ранок народжує в серці надію, сонячних зайчиків легкий танок. Віра у радісну світлу подію душу квітчає, неначе вінок. Буде ця зустріч жадана з тобою, що розбудила палкі почуття. Зустріч із ніжністю, щастям, красою, з чистим бажанням, з метою життя. Прийде весна, ні, як пісня прилине, усміх затьмарить красу всіх зірок. В морі любові, кохання перлини щастям світитимуть тільки для двох. День промайнув, справи, нерви, турботи били, трясли і крутили, мов вир. Вечір, самотність, ну де ти, ну хто ти? Збудеться завтра ця мрія, ти вір.
Дякую.
Хай почуття вирують, б'ють, як ключ, та ви спокійно все спостерігайте, хай дні за днями, як належить, йдуть. Пишіть, мудруйте, філософствуйте, співайте.
Дякую.
Хто бачив Лукаша сто літ по тому, як пісню лісову він з мавкою співав? Хто бачив козака, який на січі вольній листи до хана бусурманського писав?
Хто бачив діда, що казки онукам з піснями разом під гітару править? Хто бачив чоловіка з сивим вусом, що віршами жіноче серце бавить?
Хто бачив музиканта і поета, такого лірика, що й не снилось нам, мчить на Парнас його швидка карета, бужани, вулик, крутозлам.
То як, ніхто не бачив, не зустрічався? Це трохи прикро, але поправимо, бо знаємо, звичайно, дуже добру, таку хорошу, зоряну людину.
Дякую.
Наш ювіляр, шановний пан Михайло, козак, митець, турист, філософ, мрійник, наш галицький, наш український чоловік. Вітання вам весняною порою і зичення щасливих
І зичення щасливих много літ!
Дякую.
Ще сі квітують на